Вітання, друзі! Сьогодні я підготувала для вас простий і зрозумілий огляд криптовалютної біржі Whitebit. Цей матеріал спеціально для новачків, які тільки занурюються у світ крипти і хочуть розібратися, з чого почати. Ми пройдемося по всьому, що вам потрібно знати: як зареєструватися, як поповнити рахунок, як захистити свої гроші від злому і які круті можливості пропонує ця біржа. А ще у мене є для вас приємний бонус: використовуйте моє реферальне посилання в описі, щоб отримати бонус до 6200 USDT після реєстрації. Реферальний код UA6969. Тож давайте не гаяти часу і розбиратися разом. WhiteBit – це українська криптовалютна біржа, яка вже встигла зарекомендувати себе як одна з найнадійніших і найзручніших платформ у світі. Вона підходить і новачкам, і досвідченим трейдерам, бо тут є все від простого обміну токенів до торгівлі ф'ючерсами і навіть пасивного заробітку. Біржа активно росте. У них вже понад 2 мільйони користувачів із 190 країн, більше ніж 400 торгових пар, а офіси відкриваються по всьому світу від Португалії до Австралії. Що круто, WhiteBit має унікальні фішки, яких не знайдеш на інших біржах, наприклад, стейкінг із доходністю до 30% річних чи демо-токени, щоб потренуватися торгувати без реальних грошей. А ще це перша у світі біржа, яка додала верифікацію через дію. Для українців це просто знахідка. Їхня мета зробити крипту доступною для всіх, і вони реально стараються це втілити. Реєстрація на WhiteBit це твій перший крок у крипту, і вона максимально проста. У твоєму матеріалі я казала, що це займе пару хвилин, і я розкажу, як усе зробити покроково. Ось що треба. Перехід на сайт. Відкриваєш Whitebit через моє реферальне посилання в описі. Кнопка Реєстрація. На сайті в правому верхньому куті шукаєш кнопку Реєстрація. Натискаєш. Відкриється форма. Введення пошти і пароля. Пишеш свою електронну пошту і придумуєш пароль. Пароль запиши десь, щоб не загубити. Реферальний код. У формі є поле для коду. Я рекомендую зареєструватися за моєю реферальною лінією. Тоді буде бонус мені і вам. Вводиш мій код ua 6969 Шукай в описі. Це дасть бонуси до 6200 доларів для новачків. Згода з умовами. Ставиш галочку, що згодені з правилами. Також підтверджуєш, що не з Росії чи Білорусі. Це важливо для біржі. Підтвердження пошти тиснеш продовжити. На пошту прийде код. Відкриваєш лист, копіюєш шість цифр і вводиш на сайті. Вхід у кабінет. Після коду тебе перекине в акаунт. Вводиш пошту і пароль. І ти всередині. Все, ти зареєстрований. А ми переходимо до наступного кроку: це у нас верифікація. На Whitebit верифікація. KYC не обов'язкова, але я дуже рекомендую її пройти. Чому? Бо це відкриває доступ до всіх функцій, вищі ліміти на виведення, до 100 BTC на день і можливість працювати з фіатними валютами, як гривня чи долар. Процес максимально простий, особливо для українців. Через дію. Якщо у вас є додаток Дія, обираєте цей варіант, скануєте QR-код і підтверджуєте документи. Хвилина, і готово. Стандартний спосіб: заповнюєте анкету, завантажуєте фотопаспорта чи ID і робите селфі з документом та написом whitebit.com плюс дата. Чекати перевірки до 24 годин. Після цього вам відкриється весь функціонал біржі. А знаєте, що ще круто? Уявіть, як легко можна розібратися в усіх цих нюансах, коли є місце, де ми щодня пояснюємо такі штуки для новачків, ділимося сигналами для торгівлі і навіть проводимо ефіри з розбором монет. Це наш телеграм-канал місце, де ви знайдете підтримку і купу корисного, щоб не загубитися в крипті. Посилання чекає в описі. Просто спробуйте і зрозумієте, як це спрощує життя. Далі йде у нас дуже важлива сходинка. Це безпека. Перше, що треба зробити після верифікації, це захистити свій аккаунт. Новачки часто ігнорують цей момент, а потім шкодують. Ось проста інструкція: Завантажте додаток Google Authenticator на телефон. У налаштуваннях безпеки на WhiteBit увімкніть двофакторну аутентифікацію 2FA. Скануйте QR-код через Google Authenticator. У вас з'явиться шестизначний код, який міняється кожні 15 секунд. Вводьте цей код щоразу, коли заходите на біржу, чи виводите гроші. Це реально рятує від злому. Навіть якщо хтось дізнається ваш пароль, без телефону він нічого не зробить. Обов'язково зробіть це. Тільки не забудьте пароль від Google Authenticator. WhiteBit підтримує поповнення як криптою, так і фіатними валютами: гривня, долар, євро тощо. Ось як це працює. Поповнення криптовалютою. У розділі Гаманець натискаєте Поповнити. Вибираєте монету, наприклад, USDT, і мережу. Рекомендуєте rc 20 бо дешево лише 30 центів комісії. Копіюєте адресу або скануєте QR-код і переводите з іншого гаманця чи біржі. Поповнення гривнею. У гаманець обираєте державні валюти. Гривня поповнити. Вказуєте суму, вводите дані картки, приват, моно тощо. І підтверджуєте: комісія від нуля. З монобанку до 100 тисяч гривень до 3,5%. Виведення: тиснете «Вивести», обирайте монету чи валюту, вказуєте адресу гаманця або номер картки, суму і підтверджуєте операцію через 2FA. Перевіряйте мережу, наприклад, ТРС 20 Якщо помилитеся, гроші можуть пропасти назавжди. Далі у нас на черзі це торгівля на WhiteBit. Торгівля на WhiteBit – це один із ключових моментів, із яким вам варто розібратися, якщо ви хочете не просто тримати крипту, а й заробляти на ній. На біржі є два основні типи торгівлі спотова і ф'ючерсна. Давайте розберемо їх детально. Спотова торгівля це коли ви купуєте або продаєте криптовалюту за поточною ринковою ціною. На WhiteBit це максимально просто, і саме з цього варто починати новачкам. Ось як це працює покроково. Після того, як гроші з'явилися на вашому основному гаманці, їх треба перевести на торговий гаманець. Усе просто. У розділі гаманець знаходите вкладку Основний, обираєте потрібну монету, наприклад, USDT, натискаєте «Перевести» і вказуєте суму. Це потрібно, бо спотова торгівля відбувається саме з торгового гаманця. Перехід до торгівлі. Як тільки гроші на торговому гаманці, заходите в розділ торгівля на сайті чи в додатку. Там одразу відкриється вікно з графіком і парами. Whitebit підтримує більше 250 криптовалют і 400 торгових пар, тож вибір величезний. Наприклад, обирайте пару btc USDT, біткоін до USDT. Вибір типу ордера: на WhiteBit є кілька видів ордерів для споту, і я розкажу про основні. Маркет. Купуєте чи продаєте одразу за поточною ціною. Просто вказуєте суму, скільки USDT хочете витратити, чи скільки BTC продати, і натискаєте Купити або продати. Це найшвидший спосіб. Ліміт. Ви самі ставите ціну, за якою хочете купити чи продати. Наприклад, хочете купити біткоін по 80 тисяч USDT. Вводите ціну, суму і чекаєте, поки хтось погодиться на вашу пропозицію. Ордер виконається тільки коли ціна дійде до вашого рівня. Підтвердження угоди. Після того, як ордер спрацював, одразу для маркет або коли ціна дійшла для ліміт, крипта з'явиться на вашому торговому балансі. У вкладці Історія угод можна подивитися всі деталі: скільки купили, за якою ціною тощо. Комісія. За спотову торгівлю WhiteBit бере 10% від суми угоди. Якщо у вас є їхній токен, WBT, можна отримати знижку аж до 100%, залежно від кількості токенів. Демо-токени. унікальна штука від WhiteBit. Демо-токени це не справжні гроші, а віртуальні, щоб ви могли потренуватися торгувати. Як це зробити? У розділі торгівля шукаєте опцію «Демо-режиму» і там можна спробувати купувати-продавати, не ризикуючи реальними коштами. Ідеально для новачків. Далі розберемо детальніше торгівлю на ф'ючерсах. Ф'ючерси це вже для тих, хто готовий до більшого ризику і хоче спробувати заробити на коливаннях цін із кредитним плечем. Ось як це працює на WhiteBit. Підготовка балансу. Для ф'ючерсів потрібен залоговий гаманець. Із основного чи торгового гаманця переводити гроші на залоговий. Усе так само: у балансі обираєте монету. Наприклад, USDT. Натискаєте «Перевести». вводите суму. Це буде ваш депозит для торгівлі. Перехід до ф'ючерсів у меню обираєте торгівля. Ф'ючерси. Там відкриється інтерфейс із графіком. Біткоін USDT – це безстроковий контракт, який дозволяє торгувати біткоїном із USDT. Вибір плеча. WhiteBit дає кредитне плече до X20. Це означає, що 100 USDT ви можете торгувати на 2000 USDT. Але будьте обережні, це збільшує і прибутки, і ризики. У налаштуваннях обираєте, яке плече хочете, наприклад, X5 або X10. Типи ордерів. Для фьючерсів є ті ж ордери, що й на споті, плюс кілька додаткових. Стоп-маркет. Ордер спрацьовує, коли ціна досягає вашого стоп рівня і купує, продає за ринковою ціною. Наприклад, ставите стоп на 48 тисяч USDT для біткоїна, щоб обмежити збитки. Стоп-ліміт. Поєднує стоп і ліміт. Ви задаєте стоп-ціну, наприклад, 48 тисяч. І ліміт ціну 47 500. Коли ціна дійде до стопу, ордер стане лімітним і виконається за вашою ціною. Кондиціонал. Дозволяє стежити за іншою парою, яка впливає на вашу. Наприклад, прив'язуєте угоду до BTC USDT, якщо ціна ETH USDT щось робить. Це складніше, тож новачкам краще почати з простіших ордерів. Виконання і контроль. Натискаєте купити лонг або продати. Шорт. Лонг це ставка на ріст ціни, шорт на падіння. Після відкриття позиції стежите за графіком і можете закрити її вручну або поставити стоп-ліміт для автоматичного закриття. Комісія на ф'ючах трохи нижча, ніж на споті. Деморежим: як і для споту, ф'ючерси можна тестувати на демо-токенах. Усе так само. Заходите в торгівлю. Обираєте деморежим і тренуєтесь без ризику. Поради для новачків: Починайте з малого. Заведіть 50-100 USDT і спробуйте спотовий маркет ордер. Не беріть велике плече на ф'ючерсах. X3X5 вистачить для старту. Дивіться історію угод у торговому чи залоговому балансі, щоб вчитися на своїх діях. Якщо боїтесь, тренуйтесь на демо. WhiteBit це дозволяє і це безкоштовно. Ось так покроково можна торгувати на WhiteBit. Починайте зі споту, а коли відчуєте впевненість, пробуйте ф'ючерси. Далі я розповім про продукти та послуги WhiteBit. Smart Staking – це спосіб пасивного заробітку на WhiteBit, коли ти кладеш свою крипту на депозит і отримуєш відсотки аж до 30% річних. Перехід до стейкінгу. Заходиш на сайт або в додаток Whitebit. У меню шукаєш розділ Smart Staking. Натискаєш на нього. Відкриється сторінка з усіма доступними планами. Вибір плану. Ти побачиш список криптовалют, понад 40 активів, і плани. Наприклад, USDT, біткоін, ефір, Dogecoin тощо. Кожен план має свій термін від 10 днів до 1 року і відсоткову ставку. Наприклад, 18,64% річних або 1% за місяць на USDT. Обираєш план, який тобі підходить. Скажімо, 30 днів на 2000 USDT, щоб заробити 21 долар. Щоб почати, потрібна крипта на твоєму основному гаманці. Якщо її там немає, спочатку поповнюєш. Я вже розповідала детально, як поповнити гаманець. Можете перегорнути назад. У Smart Staking навпроти обраного плану вводиш кількість монет: 2000 USDT за 10 днів приносить 5 доларів, мінімум 50 USDT, максимум 600 тисяч USDT. Перевіряєш, щоб сума була в межах і натискаєш депозит. Очікування прибутку. Після внесення крипта блокується на термін плану. Таймер почне відлік, наприклад, 30 днів. Коли час мине, твої монети плюс відсотки автоматично повернуться на основний гаманець. WhiteBit Token це власний токен біржі, який дає купу переваг. У серпні 2022 року WhiteBit запустив WBT через Launchpad і його розкупили за 15 хвилин. Капіталізація досягла 500 мільйонів доларів. Щоб дізнатися більше, заходиш на сайт у розділ про WBT. Посилання є в описі твого матеріалу. Купівля WBT. Переходиш у торгівлю, обираєш пару з WBT, наприклад, WBT USDT. Поповнюєш торговий гаманець, як описано в торгівлі. Ставиш Market Order і купуєш потрібну кількість. Або ж береш участь у лаунчпадах чи лаунчпулах, які згадуються в тексті. Використання переваг: тримаючи в на гаманці, отримуєш знижки на торгові комісії від 5% до 100%, вищі ставки в стейкінгу. Просто тримай токени на основному гаманці, усе автоматично працює. Зберігання. VBT – це токен ERC20, тож можеш вивести його на зовнішній гаманець, наприклад, Metamask. Але для бонусів краще залишити на WhiteBit. Whitepay це платформа для оплати криптою в реальному житті. Whitepay дозволяє платити криптою в магазинах, наприклад, Техноїжак чи Стилус, і обмінювати її на Fiat. Заходиш на сайт Whitepay посилання в описі, або в додаток WhiteBit, щоб дізнатися деталі. Поповнення гаманця. Щоб платити, потрібна крипта на основному гаманці. Поповнюєш його, як я казала раніше в цьому відео. Оплата в магазині. У магазині партнері обираєш товар, кажеш, що платиш криптою. Касир дає QR-код через PO-термінал WhitePay. Скануєш його через додаток WhiteBit, обираєш монету, наприклад, біткоін, і підтверджуєш платіж. Інші функції. WhitePay також підтримує донати і криптоеквайрінг для бізнесу. Для цього звертаєшся до підтримки WhiteBit через сайт. А тепер уявіть: ви заходите в магазин, купуєте техніку за крипту, яку заробили на стейкінгу чи торгівлі. І все це завдяки WhiteBit. Зручно, правда? Але це тільки початок. На біржі є ще купа можливостей від пасивного доходу до швидких переказів. І знаєте, де я розповідаю, як це все використовувати на максимум. У нашому телеграм-каналі. Там я ділюся реальними прикладами, як заробляти більше. Розбираю нові фішки WhiteBit і навіть показую, як уникнути помилок. Приєднуйтесь за посиланням в описі. І ви відкриєте для себе цілий світ криптоможливостей. Це те, що допоможе вам вижити з біржі по максимуму. WhiteBit Codes це швидкий спосіб переказати крипту між гаманцями WhiteBit. У матеріалі є інструкція, тож розпишу покроково. Створення коду. Заходиш у розділ гаманець, обираєш WhiteBit Codes. Вибираєш монету, наприклад, USDT. Вводиш суму і натискаєш Створити код. Можеш додати пароль для безпеки. Передача коду. Отримуєш унікальний код. Копіюєш його і відправляєш другу через месенджер чи пошту. Активація коду. Твій друг заходить у той же розділ WhiteBit Codes. Натискає Активувати. Вставляє код, і якщо є пароль, вводить його. Крипта моментально зараховується на його основний гаманець без комісій і очікування. Перевірка. У гаманці перевіряєш, що сума списалася, а друг, що отримав. Усе миттєво, бо код працює через гарячий гаманець біржі. Мобільний додаток: Додаток WhiteBit це зручний спосіб торгувати і керувати криптою з телефону. Завантажуєш додаток із App Store для iOS чи Google Play для Android. У матеріалі сказано, що він є для обох платформ. Вводиш пошту і пароль від аккаунта WhiteBit. Якщо увімкнена 2FA, а я радила це зробити, скануєш код із Google Authenticator. У додатку доступні всі функції: поповнення гаманця, USDT, гривні тощо, торгівля, спот і ф'ючерси, стейкінг, обираєш план прямо там, перекази через WhiteBit Codes. Інтерфейс простий усе на пару кліків. Якщо маєш Apple Watch, додаток показує ціну біткоїна прямо на годиннику. От і все, друзі. Ми детально розібрали продукти та послуги WhiteBit. Від стейкінгу з пасивним доходом до зручного додатку і токена WBT. Ця біржа дає новачкам усе, щоб легко почати: прості інструменти, високі відсотки, і навіть оплату криптою в магазинах. Реєструйтеся за моїм посиланням в описі, пробуйте самі і заробляйте.